Вибір правильного кабелю U S B може бути складним завданням, оскільки на ринку представлено безліч різних моделей і виробників. Однак, я хотів би розповісти вам про неймовірно якісний кабель U S B A M micro B M одна ціла нуль десятих метра, червоний, нуль вісім, нуль три T Pro Defender, який доступний для покупки в мілі ампер годиназині Торба. Однією з найбільш важливих характеристик кабеля є його довжина одна ціла нуль десятих метри. Це значить, що ви можете легко підключити свій смартфон або інший пристрій до комп'ютера або зарядного пристрою, не обмежуючись довжиною кабелю. Це особливо зручно, коли вам потрібно зарядити апарат або передавати дані на відстані. Кабель має U S B A M, A-Type Male на одному кінці та micro B M, B-Type Male на іншому. Це робить його універсальним і сумісним з багатьма пристроями, такими як смартфони, планшети, фотоапарати та інші пристрої зі з'єднанням micro U S B. Ви зможете швидко і легко підключити свій пристрій до комп'ютера або зарядного пристрою. Червоний кольоровий дизайн кабелю робить його яскравим і стильним. Він може додати нотку індивідуальності до вашого робочого простору або домашнього офісу. Кабель також виконаний з високоякісних матеріалів, що гарантує його довговічність та надійність. Ви можете бути впевнені, що він прослужить вам тривалий час. Купуючи кабель U S B A M micro B M одна ціла нуль десятих метра, червоний, нуль вісім, нуль три T Pro Defender в мілі ампер годиназині Торба, ви можете бути впевнені в його якості. Торба відома своїм високим рівнем обслуговування та гарантує якість продуктів. Ви можете отримати свій кабель швидко та безпечно, використовуючи зручну доставку. Загалом, кабель U S B A M micro B M одна ціла нуль десятих метра, червоний, нуль вісім, нуль три T Pro Defender – це надійний, зручний та стильний кабель, який вам точно сподобається. Не зволікайте і придбайте його в Торба вже сьогодні.